Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Тиса один. В студії Неля Янчук. Головні теми випуску. Остання крапля. Відсутність постійного водопостачання у Чопі переповнила чашу терпіння. В місті просять ввести режим надзвичайної ситуації. Від галузевої економіки на кластерну. На Закарпатті створюють нову модель економічного розвитку краю. Очистити душу і природу. Мукачівська греко-католицька єпархія займатиметься ще й екологічними питаннями. Ввести режим надзвичайної ситуації регіонального рівня на території міста Чоп. З таким клопотанням звернулися місцеві депутати до голови Закарпатської О Д А та рятувальників. Головне питання позачергової сесії міської ради – привернути увагу вищих органів влади до проблеми, що триває протягом десятиліть – відсутності нормального водопостачання. Подробиці у наступному сюжеті.
Це ріка Латориця, яка тече територією Закарпаття та поблизу Чопа перетинає кордон України зі Словаччиною. А це вода, що тече з кранів мешканців міста щоразу після сильних злив. Містяни від такої послуги доставки річки безпосередньо до хати не в захваті.
Вообще обстоят отвратительно, конечно, дела с водой. Э, Цену на воду подняли, качество воды не улучшили.
Очень-очень проблема в городе. Конечно, что жаль, что годами это уже тянется.
Дело в том, что вода техническая, грязная.
Дуже-дуже погано. То, що і вона така і погана, і грязна.
У меня есть видео, которое я снимал на Пасху. С утра до шести вечера воды вообще не было. Я это видео потом выложу в интернет. Что это за фигня творится в этом ЧОПе?
Проблема триває десятиліттями, оскільки обсяги постачання води, що здійснює залізниця, передбачалися виключно на її потреби для локомотивного депо. Коли ж воду почали використовувати і у місті, суттєво зросло навантаження на систему. Пік аварій у мережі припав на цей рік. Останнє відключення цими вихідними на півтори доби Чопа від води зібрало міських депутатів на позачергову сесію.
В зв'язку з припиненням водопостачання через аварії на об'єктах водопостачання виробничого підприємства Ужгородська дистанція водопостачання, регіональної філії Львівська залізниця ПАТ «Укрзалізниця», які мають систематичний характер та потягнули за собою порушення нормальних умов життєдіяльності населення міста Чоп на тривалий час, звернутися до голови Закарпатської обласної державної адміністрації Москаля Геннадія Геннадійовича та територіального органу Державної служби України з надзвичайних ситуацій з клопотанням Ввести на територію міста Чоп Закарпатської області режим надзвичайної ситуації регіонального рівня. Проголосувати. Хто за?
Більшістю голосів депутати підтримали проект рішення, хоча були і зауваження щодо необхідності передачі системи від Ужгородської дистанції водопостачання до комунальної власності міста.
Київська залізниця, ПАТ «Укрзалізниця».
Я считаю, что для того, чтобы брать застаревшее оборудование и восстанавливать его, и для снабжения города оттуда снабжать водой с реки Латорицу город не есть на данный момент современно, будем так говорить. Потому что сейчас в основном все пользуются нормальной водой, это с артезианской водой, со скважин.
Запропонували на сесії й альтернативні шляхи забезпечення мешканців Чопа питною водою. Варіанти два. Перший – реконструювати незавершене будівництво водозабору на підземних свердловинах у міському парку. Потрібно дев'ять мільйонів гривень, у місцевій казні на цей проєкт є тільки один. Тому очікують допомоги від обласного та державного бюджетів. Другий варіант більш амбітний.
Это то, что через Тису передать воду из Венгрии. В Венгрии вода питьевая есть. У них хватает э, добыч, имеется в виду, что они получают воду из своих э, скважин э, столько, что еще пятнадцать тысяч человек могут на сегодняшний день обеспечить.
Проте на реалізацію цих проєктів навіть у разі достатнього фінансування піде не один рік. До цього часу містяни мусять отримувати воду від Ужгородської дистанції водопостачання Львівської залізниці. Сьогодні у відомстві не знайшли часу на коментар, але пообіцяли озвучити свою позицію у четвер. Про це, а також про реакцію обласної влади на резонансне рішення сесії у наступних випусках новин.
Кластеризація як інструмент розвитку економіки Закарпаття. Представники провідних підприємств краю та обласної влади зустрілися, аби розробити модель кластерної економіки для Закарпаття. Що це за модель та коли її чекати – далі у сюжеті. Кластерна економіка від сировини до готового продукту та реалізації в одному місці. На Закарпатті роблять перші кроки для формування цієї моделі.
Посадив дерево. Посадив дерево, виростив дерево, зрізав дерево, створив мебель або з відходів зробив всі сучасні опалювальні матеріали, які сьогодні є, практично безвідходний продукт, і продав цю мебель. Пускаємо ми, і ми розуміємо, що там вийшла мебель, ми її продали, але тут ми вже посадили знов деревце.
Така модель кластерної економіки – шанс вийти з кризової ситуації на рівні регіону. Для ефективної її реалізації необхідна ефективна взаємодія влади, бізнесу, освіти і науки. Спочатку реформувати, за словами спеціалістів, потрібно саме освіту. Вона готує спеціалістів. А от диктувати перелік фахівців, які потрібні для виробництва, мають підприємці, які створюють робочі місця.
Фабрика – это организм, где работает восемьдесят, семьдесят пять, восемьдесят процентов простых людей, а до тридцати процентов специалистов или высшему менеджменту. Да? Если так посмотреть на любую фабрику, констелляция будет очень похожая. Сегодня у нас нет достаточно профессий. Все юристы, экономисты. Что делать с ними, да? Поэтому появился чуть-чуть дисбаланс.
І програми, які ми сьогодні говоримо, повинні відповідати цьому часу, в який ми живемо. Для того треба, звичайно, і нам, бізнесу, дати запит до освіти, які саме нам потрібні випускники сьогодні.
Влада регіону обіцяє сприяти новій моделі підприємництва, адже в Європі вона зарекомендувала себе вкрай позитивно.
Вся Європа перейшла на розвиток кластер, кластерами економіки, яка дає можливість не конкурувати всередині країни між регіонами і розвивати кожен регіон динамічно і максимально ефективно. Ми будемо за підтримки місцевого самоврядування, за підтримки влади, за підтримки роботодавців розвивати ці напрямки і презентувати їх на різних площадках.
Під час зустрічі вже визначили основні галузі або кластери економіки, які будуть розвивати в регіоні. Основні серед них – це автомобільна та лісова галузь. Попередньо прогнозують сім кластерів, тобто сім галузей. Практичні результати розробники обіцяють вже за рік. Рішенням Ужгородського міськрайонного суду екс-правоохоронця Федіра Голубко, який в'їхав у паркан дитячого садка в Ужгороді, позбавлено права керування транспортним засобом строком на два роки. З таким рішенням чоловік не погодився та подав на апеляцію. Нині відбувся суд, на якому адвокат підозрюваного наполягав. За кермом був його знайомий, а Голубка сидів поряд.
У матеріалах справи є докази того і покази самого, і покази водія, який на самом ділі їхав за кермом, що він навіть не міг вилізти. Зліва він не вилазив, того, що боявся поліції, і виліз тільки через задні праві двері, втікаючи від них. Того, що на самом ділі було заблоковано. Ці ж покази дав і Голубка, що він не міг вилізати справа і вимушений був вилізати через іншу дверку. Це є в матеріалах справи.
Я не бачив ні одного пасажира. Була відкрита ліва дверка, права дверка була закрита, і її ну, технічно не можна було би відкрити, тому що там вона якраз на штирях паркана була.
Рішення у цій справі апеляційний суд прийме п'ятнадцятого вересня о шістнадцятій годині. Особливо обачними водіям треба бути щопонеділка та щоп'ятниці. Саме в ці дні, з шістнадцятої по двадцять другу годину, за словами правоохоронців, трапляється найбільша кількість Д Т П. Представники патрульної поліції та Головного управління Нацполіції підвели підсумки всеукраїнського місячника дорожньої безпеки, який завершився дванадцятого вересня.
За цей період патрульні зафіксували сто двадцять три Д Т П, у двадцяти шести з яких були потерпілі. За водіння у нетверезому стані в районах патрулювання складено сто вісімдесят сім протоколів. По області таких виявили ще сто дев'ять. Основними причинами виникнення Д Т П правоохоронці називають перевищення безпечної швидкості та правил маневрування.
Інспекторами управління патрульної поліції в містах Ужгород та Мукачеві під час місячника безпеки дорожнього руху виявлено дві тисячі триста двадцять одне порушення правил дорожнього руху. Це е, в період проведення місячника. З яких сто вісімдесят сім порушень е, керування автомобілем в нетверезому стані, сто вісімдесят сім е, виявлено та задокументовано водіїв. Е, тобто це шість випадків на добу. Це надзвичайно великий, е, великий результат роботи. Якщо брати так трошечки, е, аналізувати всю роботу по Україні, це наше управління патрульної поліції е, на першому місці по, за кількістю особового складу і за кількістю виявлених водіїв на підпитку. Е, п'ятдесят одне порушення правил обгону, сорок шість порушень правил проїзду перехресть та інших порушень.
На території області було проведено понад тридцять шість відпрацювань, значить, за участю спеціальної роти окремого призначення. Під час відпрацювань було виявлено тис-, було виявлено тисяча шістсот одинадцять порушень правил дорожнього руху, у тому числі було виявлено сто дев'ять водіїв, які керували транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, із них чотири водія, які вчиняли такі дії повторно. Значить, хотілося б зупинитися, що завдяки активізації роботи на даному напрямку рівень аварійності на наших автошляхах знижено на тринадцять і два відсотка.
А от через ремонт доріг в Ужгороді, що призводить до великих заторів, патрульним поліцейським щодня доводиться регулювати рух.
При заторах, коли ви знаєте, коли було рух і зараз на даний момент е, у центральній частині міста, то патрульні регулювали дорожній рух, розгружали ті перехрестя, де були відповідні затори. Да, реагування йде миттєво. Надходять заявки від органів місцевої влади, де проводяться серйозні роботи з прикриттям як хоча б одної полоси. Тоді ми, патрульні надають допомогу в організації дорожнього руху.
Очистити душу і природу. Священники та семінаристи Мукачівської греко-католицької церкви провели екоакцію. Старовинне закинуте кладовище в Ужгороді духівники взяли під опіку ще чотири роки тому. Відтоді кілька разів на рік своїми силами його розчищають та приводять до ладу. Цього ж разу на початок нового церковного року провели ще й молебень за збереження навколишнього середовища. Як це було, бачив Роман Сов'як.
Ще п'ять років тому це кладовище нагадувало закинутий шматок дикого лісу посеред обласного центру. Зараз вже проглядає сакральне місце із значною історією. Більше чотирьох гектарів постійно прибирають, чистять від сухого гілляча та потрохи окультурюють. В першу чергу цим займаються священники, семінаристи та прихожани сусідньої церкви.
Взагалі, завданням людини, завданням християнина є зберігати пам'ятки. Особливо тут я звернув увагу на одне поховання ще аж дев'ятнадцятого століття, тобто тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік народження, п'ятдесят третього захоронення. І тому важливо, щоб тут був чисто порядок, це є належна шана як до мертвих. І я думаю, що така акція і благоприятна Богу.
Настоятель сусіднього храму отець Михайло розповідає, кілька разів на рік проводять масові акції прибирання. Відколи цвинтар взяли під свою опіку, відновили огорожу, вирізали непрохідні кущі та привели в порядок десятки могил.
По церковному календарю вважається днем творення сьогоднішній день. Ну і хочемо творити добрі справи, щоб прибрати цвинтар. Три роки тому тут було, можливо, так десять-дванадцять могил, до котрих приходили. Ну, на теперішній час маємо так біля ста.
У церковній громаді вже давно зрозуміли, екологічні проблеми стосуються усіх, тож вирішувати їх мають і духівники, і спеціалісти, і держава. Тож в Мукачівській греко-католицькій єпархії вже більше десяти років діє екологічна комісія. Тут твердять, церкві довіряють чи не найбільше у суспільстві, тож через неї можна донести і важливість екологічних проблем.
Церква має найвищий рівень довіри в нашому суспільстві і, відповідно, може дуже багато зробити і в сфері збереження довкілля також. Всі повинні дотримуватися якихось елементарних законів збереження довкілля. І церква також, чим далі, то крок за кроком намагається внести у, у, у такий рух, екологічний рух, так, суспільний рух за збереження довкілля і свою лепту.
Оскільки чотирнадцяте вересня за старим стилем вважається початком літургійного року, початком творення усього і природи зокрема, греко-католицька громада проводить молебень за збереження довкілля. Цього разу службу у маленькій каплиці провів владика Мілан Шашік посеред старовинного парку з екзотичними рослинами та мінеральним джерелом.
першого вересня або чотирнадцятого, які дотримуються старого стилу, разом молимося, або кожний по-своєму, дотримуючися своїх традицій, і католики різних обрядів, і православні, і протестанти, за ту відповідальність. Дякуючи Богові за все, що нам дав, і просячи за ту нашу відповідальність, за то сотворіння, щоб зберегти навколишнє середовище.
Богослужіннями, проповідями та власним прикладом церква намагається привити відчуття відповідальності за природу. Які це дасть результати, покаже лише час.
У церкві Святої Анни в селі Буківцьово Великоберезнянського району завершена більша частина реставраційних робіт. У неділю очільник краю Геннадій Москаль відвідав богослужіння в оновленому храмі, оглянув якість робіт і подарував три ікони. Реставрація церкви Святої Анни почалася в квітні цього року з ініціативи Геннадія Москаля після того, як він побував із робочою поїздкою на Великоберезнянщині. Місцеві мешканці поскаржилися, що стара дерев'яна церква, збудована ще у тисяча сімсот дев'яносто другому році, знаходиться в занедбаному стані і поступово руйнується. Керівник області доручив знайти умільців, котрі б провели реставраційні роботи без застосування новітніх матеріалів, щоб не спотворити історичну цінність споруди.
Тут багато років ніхто нічого не робив біля цієї церкви. Вона була в такому стані занедбаному, що неможливо було дивитися на неї. Воно було в такому стані, що людина не могла, доторкнувшись до того, воно розсипалося як, ну, як пух, як прах.
На сьогодні майстри виготовили нові куполи й хрести, а також замінили частину крокв, що згнили. Залишилося завершити роботи з покрівлею і привести до ладу інтер'єр.
Територія була запущена, дзвіниця, інші церковні споруди рядом, ну, теж потребували ремонту. Тому ми вже такими спільними зусиллями знайшли людей, хто ще може і вміє робити шинглі. Особливо тяжко було зробити купола, пере, тому що воно все прогнило і через купола тільки просачувалася вода в
У мережі інтернет на реставрацію церкви Святої Анни в селі Буківцьово з'явилася реакція ужгородського дизайнера Олега Олашина. Він, зокрема, стверджує, що храм зазнав варварських і непоправних втрат. Адже замість автентичних барокових куполів після роботи майстрів на церкві з'явилися православні цибульки. У прес-службі Геннадія Москаля ці слова прокоментували наступним чином.
Займалися це професійні майстри, от які цим займаються, це кілька людей всього е, залишилося на Закарпатті. З ними консультувалися перед тим, вели мову, як краще це зробити, щоб воно виглядало максимально і автентично. Оскільки такий резонанс піднявся, то у нас є от така пропозиція. От церква дійсно, ніхто нею не займався. Там можуть підняти от активісти чи от хто здійняв цей крик, подивитися особисто. Якщо вони ну, вважають, що це Робиться неправильно, ми пропонуємо такий варіант. Ми призупиняємо ці роботи, хай вони організують, домовляться з людьми, які займаються відновленням церков за такою старою технологією. Ми готові демонтувати ці нові куполи, хай вони зроблять нові.
Культурний візерунок Ужгорода покажуть в День міста на локації «Унгвар Стайл». Кілька креативних та творчих людей об'єднались в одну культурну платформу, щоб показати сучасний стиль міста. двадцять четвертого вересня локація розміститься у дворику художнього музею. Там зведуть сцену, на якій молоді маловідомі ужгородські музиканти представлять свою творчість. Під якісну музику відвідувачі зможуть поспілкуватись з різними митцями, спортсменами та креативними людьми, а ще подивитись, як вони створюють унікальну продукцію. Першочерговим завданням культурна платформа вважає розвиток креативних індустрій, завдяки яким місто отримує сучасний образ. Організатори зауважують, цим заходом хочуть презентувати місцевий колорит та створити унікальний контент.
Те, що ви побачите у в музеї, то не будуть експонати, то будуть реально люди, які створюють продукт, кожен через, через образ своєї діяльності від е, кузні до мольберту, хтось до музичних інструментів, хтось до гончарного кругу, е, хтось до тату, хтось до скетчбуків, е, хтось до пазлів, хтось до квестів, хтось до фільмів. Е, дуже багато там хтось, хтось, хтось буде. Наше завдання і цієї локації Ungvar Style показати фрагменти, з чого складається візерунок міста, культурний візерунок міста, як воно звучить в сучасному трактуванні.
Именно наша промогруппа представит на этом фестивале э, молодых музыкантов, которые, которые до сих пор не получили достаточно внимания. Это интересные проекты, которые также можно было бы продвигать в дальнейшем. Также в Ужгороде есть хип-хоп культура, да, и она тоже будет представлена на сцене.
Відвідувачі заходу зможуть взяти участь у цікавому квесті, провідною темою якого є кохання. Єдина умова – учасники мають бути парами, а для переможців атракції обіцяють хороший приз.
Мы решили создать квест в этот раз уже не детский, а взрослый, учитывая ужгородскую харизму, так как она очень глубокая, мы должны ее вывернуть наизнанку, чтобы каждый участник прочувствовал те места, которые он очень хорошо знает, и у него в любом случае есть очень много эмоций, связанных с этими локациями.
Та, це trouble, прийдеться піти пошукати собі пару, але те, що можливо пережити і зрозуміти, можливо, для цієї пари стане чимось новим і справжнім у їхніх відносинах або можливих відносинах. Тому що День міста має в першу чергу започатковувати традиції, якими має пишатися місто і в першу чергу громада, яка тут живе.
На цьому завершуємо. В студії для вас працювала Неля Янчук. Дякую, що цей вечір ви були з нами, і бережіть себе.